Звоню, щоб людина виграла MacBook. Людина трубку не бере. Думаю, ладно, пройшов місяць. На цей місяць знову попадає так, що ця людина, ну у нас рандомним образом, як полічу, зрозуміло. крутите барабан, Випадає знову на цю людину. Я звоню, людина опять трубку не бере. В цей раз виграла iPhone. Ложу трубку. Через місяць я звоню, опять знову випадає та сама людина. Вона вже, а не бере знову трубку, виграла щось, я не пам'ятаю. Чи Ple, чи щось таке. Не бере трубку. Я вже не видержав, записую. Я просто не дуже люблю людей розстраювати. Я вже не видержав, але себе записую. Кажу: дивіться, ви вже третій раз щось виграєте, чого ви не приходите на ефір, просто прийдіть та заберіть свої подарки. Ну, що таке? От, от, це до речі, про те, що, що людина може отримати, і як людина опускає можливості в житті, Інколи треба просто взяти якийсь білет, десь поїхати, десь. Піти на якесь навчання, десь в компанію якусь попасти, і там будуть твої можливості. Там може бути твоя жінка, чи чоловік, чи заробіток, чи успіх, чи що. Поки сидиш вдома, ну навряд чи ну слава Богу, онлайн появився. Так під лежачий камінь, вода не тече. Все так банально і просто нічого не помінялось за тисячі років. Якщо ти бажаєш створювати український контент, розповсюджувати його у соцмережах та заробляти на цьому, переходь за посиланням у шарці профілю там, де тебе безкоштовні уроки, всі інструменти та ще багато корисного. Дій зараз.